Отож, ключові посадовці з питань безпеки США додали сторонню людину у чат, де планували масштабні удари по Ємену. У цьому чаті у Signal, який є комерційною компанією, оприлюднили інформацію про майбутні цілі США в Ємені, а також зброю, яку розгорнуть американці, і послідовність цих атак. Та й додали у цей чат, зокрема, агента ЦРУ, який мав би бути засекреченим. Усе це звучить ще більш фантастичним, враховуючи, як високопосадовці США реагували на удари вогниками і кулаками, молитовними емодзі за успіх операції. Так, зараз я говорю про скандал, який несеться у Штатах. Журналіста медіа The Atlantic, ймовірно, радник з нацбезпеки Волц додав у чат планування атаки на Ємен 15 березня. І журналіст сам у статті пише, що ситуація була такою абсурдною, що він спершу подумав, що його втягнули у якусь кампанію з дезінформації чи намагаються обманути та витягнути інформацію. Однак після йому вдалося отримати непряме підтвердження того, що чат був справжній і операцію там справді планували. Отже, демократи вимагають слухань щодо цього інциденту у Конгресі, адже, як і йдеться у статті The Atlantic, це перший інцидент, коли планування такого рівня відбувалось на комерційній платформі. Адже здебільшого Signal використовують лише для планування дрібних матеріально-технічних зустрічей. І, ймовірно, обмін інформацією такого рівня є порушенням положень законодавства США. А додаток Signal не схвалений урядом для обміну секретною інформацією. Тож кому ця ситуація загрожує втратою посади, як на неї відреагував Трамп? До речі, його розуміння операції по Ємену у чаті підставив під сумнів Джей Ді Венс, чого віцепрезидент ніколи не робив публічно. І основне питання, який вплив це може мати і на інших учасників цього чату. Про все поговоримо у «Несеться». Отож, почнемо зі створення цього групового чату. Як йдеться у статті The Atlantic, радник Трампа з нацбезпеки кинув запит на доєднання редактору американського видання Atlantic Джефрі Голдбергу. Після підтвердження запиту журналіст опинився в чаті, і частину назви цього чату використовують для позначення групи високопосадовців з нацбезпеки США. І от у цьому чаті було всього 18 людей, включаючи посадовців Ради нацбезпеки, пише Голдберг. Отже, Волц, ймовірно, закликав інших очільників відомств додати у групу потрібних для операції людей. Їх, ймовірно, додали відомі вам держсекретар США Марк Рубіо, віце-президент Джей Ді Венс, очільниця розвідки Тулсі Габбард, міністр оборони Гегсет і, ймовірно, очільник ЦРУ Джон Реткліф додав у чат чинного розвідника США. І тут ми наголошуємо, що вірогідність того, що саме Рубіо чи Гегсет додавали цих людей, чи це робили з їхніх акаунтів інші люди, перевірити не можна. Ви ж напишіть нам у коментарях, до речі, чи ви вірите, що посадовці США такого рівня могли планувати операцію у Signal? А ми продовжимо. Команда сформована, а що далі? Перед цим я нагадаю, що 15 березня Трамп дійсно наказав Збройним силам США завдати ударів по єменських хуситах.
Тоді щонайменше 31 людина загинула та 101 дістала поранення. Про це повідомляло Єменське міністерство охорони здоров'я. Тож у чаті міністр оборони Гегсет, як пише журналіст, надіслав повідомлення з оперативними деталями майбутніх ударів по Ємену, включаючи інформацію про цілі та зброю, яку застосують США, і послідовність атак, стверджує Голдберг. Тут наголошу, що хоча у чаті посадовців і містилась інформація, яка могла зашкодити американському війську, журналіст її не оприлюднив у матеріалі. Втім, саме збіг деталей операції з Signal та інформації про уже завдані удари є, зокрема, аргументами редактора, що у чаті справді планували атаку американські чиновники. Потім учасники коротко обговорили доцільність операції зараз. Зокрема, сумніви мав Джей Ді Венс. Він брав участь у економічній події у чаті Мічиган, а атака на Ємен, за його висновками, мала би негативний вплив на економіку США. Венс засумнівався у тому, чи розуміє це Трамп і чи усвідомлює він ризики сплеску цін на нафту після ударів. Учасники чату переконали його у потрібності операції, тож у кінці, після оприлюднення військових деталей, ймовірно, Венс написав, що молиться за успіх операції. Ну а інші учасники поставили молитовні емодзі. А тепер давайте до важливого: політичні наслідки та ймовірні порушення. Давайте почнемо з ймовірних порушень протоколів та законодавства США. Обговорення військової операції у Signal може мати серйозні юридичні наслідки. Дії Волца можуть порушувати американське законодавство щодо обробки інформації, пов'язаної з національною обороною. Таку думку висловили юристи, яких опитало видання. Ще одна потенційна проблема – це те, що Волц нібито налаштував автоматичне видалення деяких повідомлень в цьому чаті. А це, пише редактор, може порушувати федеральний закон, що вимагає зберігання всіх текстових повідомлень урядовців. В день публікації матеріалу журналісти поцікавились реакцією Трампа на викладену інформацію, на що він відповів, що нібито нічого не знає про цю ситуацію.
I don't know anything about it.
Я нічого не знаю про це, ви мені кажете про це вперше.
You're telling me about it for the first time.
Пізніше Трамп підтримав Волца у цій ситуації. В коментарі телефоном для NBC News він сказав, що Волц хороша людина і, мовляв, він засвоїв урок. Та незважаючи на те, що журналіста випадково додали до приватного чату, це не вплинуло на військові удари в Ємені, вважає Трамп. Президент, як пише видання, висловив упевненість у своїй команді, сказавши, що він не розчарований цим інцидентом. В Білому домі також відреагували на новини. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт у заяві виданню Хіл повідомила, що Трамп продовжує дуже довіряти своїй команді з нацбезпеки, включаючи радника з нацбезпеки Волца, запевнила вона. Прокоментував ситуацію її очільник Пентагону Гегсет. Він заперечив витік даних та розкритикував Голдберга, назвавши його брехливим і вкрай дискредитованим так званим журналістом.
Тобто ви говорите про брехливого та абсолютно дискредитованого так званого журналіста.
який зробив кар'єру на поширенні фальшивок знову і знову, ніхто не переписувався про військові плани.
Journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again. Nobody was texting war plans, and that's all I have to say about that.
І це все, що я маю сказати з цього приводу.
Thank you.
Втім, Голдберг спростовує слова Гегсета та каже, що його заяви про це є брехнею. Тут я нагадаю, що Піт Гегсет був одним із провідних критиків кандидатки у президенти США Гіларі Клінтон, коли у 2016 році стався витік даних з її приватного сервера та електронної пошти. Тоді він працював на Fox News, і Гегсет критикував Клінтон за грубу недбалість та ризики для союзників США.
Наскільки шкодить вашій здатності вербувати або створювати союзників з іншими, якщо вони стурбовані тим, що наші лідери можуть викрити їх через свою грубу недбалість або безвідповідальність у поводженні з інформацією?
І повернімось до цього інциденту з ймовірним витоком даних. Офіційні особи США із шоком і в багатьох випадках із жахом відреагували на розголошення планів нападу на Ємен у груповому чаті. Про це пише CNN. Конгресмени критикують порушення протоколів безпеки. Демократи вимагають негайного розслідування цього інциденту, пише CBS News. Зокрема, з критикою виступив сенатор Джек Рід, головний демократ, що представляє комітет зі збройних сил. Він сказав, що це порушення є одним із найбільш кричущих провалів оперативної безпеки та здорового глузду, які він коли-небудь бачив, пише видання. Він пояснює, що військові операції потрібно проводити з максимальною обережністю через захищені канали зв'язку. Демократи, пише Хілл, закликають Конгрес провести слухання щодо інциденту. Лідер демократів в Сенаті США Шумер закликав Конгрес до повного розслідування того, чому військові операції координувалися через Signal, а не через захищені канали зв'язку.
The text chain was not a secure conversation.
Цей чат не був безпечним каналом зв'язку.
The app used is not approved for discussing classified military operations.
Використаний додаток не був схвалений для обговорення засекречених військових операцій.
This debacle requires a full investigation into how this happened, damage it created, and how we can avoid it in the future.
Ця катастрофа потребує повного розслідування. Необхідно з'ясувати, як це сталося, яку шкоду це нанесло і як можна уникнути подібного в майбутньому.
If our nation's military secrets are being peddled around over unsecure text chains, we need to know that at once.
Якщо військові секрети нашої країни передаються через незахищені текстові повідомлення, ми повинні дізнатися про це негайно та покласти цьому край.
We need to put a stop to it immediately.
Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон відхилив ідею із потенційними дисциплінарними покараннями для Гегсета чи Волца. Він вважає, що буде достатньо, якщо адміністрація Трампа визнає свою помилку.
Я щойно був з президентом в Овальному кабінеті. Адміністрація вирішує, що сталося. Мабуть, в цей чат випадково потрапив сторонній номер телефону. Вони з'ясують, як це сталося, і подбають про те, щоб це не повторилося.
Рада національної безпеки визнала в заяві для CBS News, що груповий чат, про який повідомив Голдберг, виглядає справжнім та аутентичним. І наразі там перевіряють, яким саме чином Голдберга могли додати до цього чату. Тож ми продовжуємо стежити за цією історією та тим, чи чекають на посадовців адміністрації Трампа, які, ймовірно, були в цьому чаті, юридичні наслідки.
І повідомимо вам про це у наступних випусках «Несеться». Підпишіться на наш YouTube канал, щоб це не пропустити, і напишіть, що ви думаєте про цю історію.